Друзі, всім привіт! Джоні з Масі вийшли вже гулять. Їдять вкусняшки. А ну, а які команди Мася може робити?
Мася, що ти виплюнула, серйозно? Ні. Маська!
Маська, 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 прекрати, що таке?
Стій. Ой-ой-ой. На Джоніка напала.
Наричала? Що случилось, Мася?
Маська, ну
Мася ж сьогодні щось шила в попі, вона не може вообще остановиться ні на одну секунду. Її кудись несе, рве, мчить куда-то, да, Мася?
з нами морж.
Засиделась, называется, в клеточке, наверное. Це вона выскочила, и все.
Джоні, Джоні, Джоні.
Я ей сегодня еле пристегнула поводок. Она не могла голову свою на секунду даже остановить, да, Масяня? Що Оля не могла даже колечко знайти на ошейнике.
Мась, оп.
Отак.
Якщо виплюнеш, будеш вообще наказана.
І що? Вона виплюнула.
Наказана буде.
Мася, треба з'їсти. А то Джоні зараз все з'їсть, він таке вообще обожнює. О, бачиш, Мася лягла наконец-то.
Ну, там.
Вона тебе почула, що вона буде наказана, рішила, що треба все-таки лягти і з'їсти.
Джоні, а що ти виплюнув?
Джоня, що, ти теж плюєш вже?
Опа! Що буде? Да, Джоні?
Та ні, вони мимо проїхали.
Джоні? Джоні?
Джоня любить велосипедистів за ножку схватити, щоб він швидше ускорився.
І бігунок.
І бігунов, да, хтось пробігає мимо, він так хорошо йде, спокійненько, не гавкає, нічого. І тільки отак хвать за ногу. І все. І людина, яка бігла медленно, біжить вже со всіх ног. Да, Масечка?
Да.
Ой, Масяне вкусно. Масяньке вкусно кушала, девочка моя красивая. Вот умница какая. І Джоні кушав.
Джонні, ти що, обідався? Що ти нічого не береш?
Да не надо, він лапу лиже, може, він точно що від вкусняшек. Він же з'їв.
Ого, в нього лапа красна.
Він же з'їв, глянь, ми наскільки не було, і вкусняшок йому ніхто не давав, а лапу він все ж таки лиже. Мабуть, це не від цього.
Ну там.
Може, від тирси чи від чого там. Це моя рука, в мене нічого нема, вона пуста.
Все, нічого нема було.
Масянь.
Ну, да. О!
О, десь траву косять. Так, ну що, йдемте. Йдемте, пройдемося трошки в ліс.
Ой, шила в попі, стой!
Шила в попі, стой! Шила в попі, стой! Йдем, йдем, йдем. Повертайте. Джоня, пошли. Ой, мой коняшка моя, коняшечка моя. Хто помнив, в нього задня лапка права, раніше не, ліва. Раніше взагалі не ходила, вона була підогнута, і він скакав на трьох ногах. І воно в нього було все лисеньке, таке його вибрили, зробили операцію. І потім він став оце отак класно ходити, він вже повністю реабілітувався.
То в нього суглоб був за цей.
Угу.
Я не пам'ятаю.
Все, гарного дня всім. Па-па! Ми побігли далі.